Олександр Кривенко. Публіцистика. Історія про мисливця, який отримав бойове поранення у Запорізькому краї, захищаючи Україну від російських агресорів. Богдан Баюрак, сорокасемирічний мешканець прикарпатського села Уторопи, християнин і столяр, мисливець і батько двох дітей, добровільно пішов на фронт, аби зупинити та вигнати ворога на східному напрямку російсько-української війни. Так наш герой Богдан Баюрак опинився у військовому підрозділі, що мав дислокацію у Запорізькій області. Під час виконання одного з чергових завдань він був важко поранений, але вижив. Познайомитися з Богданом і його історією нам допоміг колега героя, мисливець Анатолій Шафаренко. Після кількох непростих операцій Богдан лежить у шпиталі, а поруч незмінно Інна, дружина нашого героя. Я дуже дякую Богові за мого чоловіка. Від початку нашого знайомства Богданчик такий справжній, добрий, щирий, люблячий, дбайливий. Ще тоді я зрозуміла, що він є саме тією людиною, з якою я хочу бути завжди, ділиться спогадами Інна. Ми вже шістнадцять років разом у шлюбі, а й жодного разу не пожалкувала, що вийшла за Богдана заміж. Ми виховуємо двох донечок, старшій Софії п'ятнадцять, а її сестричці Неонілі дванадцять років, розповідає Інна. Обидві, до речі, дуже схожі на татка, особливо молодша. Мене безмежно тішить, що Богдан завжди турбується про них, як люблячий, уважний і щирий батько. Діти ж так само сильно люблять татка, без якого не уявляють свого життя. Пане Богдане, а як діти й дружина ставляться до вашого хобі? Моя дружина теж полює. Наші дівчатка дуже полюбляють виїзди на рибалку чи до лісу по грибочки, чи просто до мисливського будиночка. Молодша навіть кілька разів ходила зі мною на зайця. Ваша старша донька теж захоплюється полюванням та ловлею риби? Звісно, але в неї вже дорослі думки про те, ким бути. Софія хоче стати лікарем, особливо тепер, коли скоїлося це лихо із Богданом. Вона вже готується вступити на навчання до медичного коледжу. Коли сталося це лихо, через яке Богданчик отримав поранення на війні, Софія нам твердо сказала: «Я вирішила бути медиком». Хотілося б дізнатися, що ви відчували ці вісім років, які передували повномасштабному вторгненню.
Коли почалася війна на сході України, ми підтримували військових усім, чого вони потребували, продовжує тему Інна. Це була передусім гуманітарна допомога. У кожному населеному пункті Косівщини збирали продукти харчування для фронту, готували закрутки різні, м'ясні і овочеві, сухофрукти, мед. Хтось консерви заготовляв, а хтось пік пиріжки для наших воїнів. І все ми відправляли на схід України. Де вторгнення двадцять четвертого лютого, пані Інно, застало вашу родину? У перший день війни ми були вдома. Я пам'ятаю, що діти ще спали в ліжках, і якраз потрібно було розбудити їх, адже дівчатка мали йти до школи. Проте у сьомій годині ранку двадцять четвертого лютого зателефонував мій рідний брат Ростислав і повідомив, що бомблять усю країну, в тому числі нашу Франківщину. Ми були спантеличені і не знали, що робити. Пане Анатолію, як мисливці відреагували на ці події? Як комунікували між собою? Спілкувалися зазвичай у мисливських групах, радились, як діяти. Багато хто із мисливців одразу стали до лав тероборони. Інші допомагали їм. Ми займалися забезпеченням, продуктами харчування, мішками з піском і іншими матеріалами для фортифікаційних споруд, допомагали громаді в організації оборони, облаштуванні блокпостів. Через два місяці ми з Ростиславом та багатьма іншими мисливцями, друзями та знайомими вже були на Сході, додає Богдан. У той час кілька тисяч людей з нашої області поїхали захищати батьківщину. сто друга бригада сімдесят четвертого окремого батальйону територіальної оборони продовжила свій бойовий поступ, змінивши західний напрямок на східний. Їхали автобусами, поїздами і приватними автомобілями. Куди саме у східному напрямку ви вирушили воювати, пане Богдане? У напрямку міста Гуляйполе Запорізької області. Це ж батьківщина Нестора Махна, яку восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він оголосив центром повстанського руху. Так, на його просторах ми і воювали, облаштовувалися у селі, яке перебувало під постійними обстрілами з боку військових ер еф. До якого за фахом підрозділу, пане Богдане, ви потрапили? До підрозділу саперів, адже під час строкової служби я пройшов підготовку за фахом сапера у навчальному центрі Кам'янець-Подільського вищого військово-інженерного училища імені Харченка. Потім служив на Львівщині у Самбірській десятій інженерно-саперній бригаді.
Отже, ви фахівець у саперній справі? Так. Саме тому двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року мене було автоматично зараховано до інженерно-саперного взводу. Ми були прикомандировані до вісімдесят першої десантно-штурмової бригади, працювали у взводі розвідки, ставили противотанкові міни Т М шістдесят два М, щоб танки противника не змогли пройти на наші позиції. Т М шістдесят два М – найпотужніша протитанкова зброя. Кожен такий боєприпас важить близько десяти кілограмів, сім із яких тротил. Пане Богдане, розкажіть про той день, коли вас було поранено. Це сталося сьомого червня під час виконання бойового завдання, коли разом із напарником Романом і водієм ми вже були готові повертатися на базу. Вибухнула ворожа міна. Я опинився за півтора метра від епіцентру вибуху. Слава Богу, що в той момент я зігнувся, щоб зав'язати шнурівку на берці, і саме це, впевнен, і врятувало мені життя. Богдан був у бронежилеті, на задню частину якого й прийшовся основний удар від вибуху міни, уточнює Інна. Йому дуже сильно поранило ліву частину тіла. Так склалося, що основна хвиля від вибуху міни пішла верхом. Якби мій чоловік стояв у повний зріст, то ураження могло бути фатальним. З Богданом була вервичка з хрестиком, він зберігав її там, де магазин автомата, у кишені розвантажувального жилета. Я просила хлопців знайти цю вервичку. Хрестика, на жаль, так і не знайшли. Лише три горошини з вервички. Ми віримо, що Богдана врятувала віра в Бога. Він мав тексти псалмів і часто читав їх. Напарник Богдана та водій, які були разом із ним того трагічного дня, всі поранені. Проте, слава Богу, всі залишилися живими. Підійшла підмога від наших десантників. Вони своєю автівкою відвезли поранених до лікарні. Впродовж двох тижнів лікарі Запорізької міської лікарні боролися за життя Богдана. Коли стався вибух, супротивник виявив місце розташування групи Богдана, уточнює Анатолій. Отже, по ній почали бити міномети, а потім і танк. Уявляєте, в яку непросту ситуацію потрапили наші хлопці? Вірогідність загинути була досить висока. Як ви дізналися, пані Інно, про те, що вашого чоловіка поранено? Від брата Ростислава. Вони служили в одному взводі розвідки, але мій брат не сапер, а розвідник. сьомого червня він телефонував мені і повідомив. Сьогодні Богдан був на бойовому завданні.
Вибухнула міна. Коли я почула ці слова, то не відчула землі під ногами. Ростислав продовжував. Богдан поранений, але живий. Мені стало дуже важко на серці, проте я розуміла, що слід опанувати свої емоції, не падати духом, а діяти. Наступного дня я вирушила до свого чоловіка до Запоріжжя. З того часу ми весь час разом. Спочатку медики не давали нам жодних оптимістичних прогнозів. Говорили, що шанси вижити становлять п'ятдесят відсотків. Це так, щоб мене втішити. В очах лікаря я бачила, що шанси дуже малі. Втім, я такі прогнози навіть не сприймала. Я твердо відчувала, що Бог може його врятувати. Лікарі констатували у нього закриту черепно-мозкову травму, забій головного мозку другого ступеня, перелом піраміди правої скроневої кістки, осколкові вогнепальні поранення м'яких тканин обличчя, ішемічний інсульт головного мозку, перелом кістки на нозі, множинні осколкові поранення обох нижніх кінцівок, перелом трьох ребер, контузія обох легень, травмована барабанна перетинка. Всі медики дуже сильно боролися за життя Богдана. Сильна молитва, потужна віра в Бога, багато людей, безліч груп молитовників – усе було задіяно для порятунку Богдана. Після Запоріжжя мого чоловіка перевезли до Дніпра, а тепер ми в Києві. Ставлення з боку медичного персоналу до Богдана добре, професійне, уважне та ввічливе. Пане Богдане, ви прослужили на передовій фронту впродовж півтора місяця. Скажіть, будь ласка, які знання та практичні навички мисливця, на ваш погляд, є тим, що допомагає представникам цієї спільноти бути готовими до збройного опору зовнішньому агресору? Мисливські навички мені дуже стали у нагоді, і серед них передусім це витривалість, спритність, спостережливість, здатність планувати свої дії та швидко приймати правильні рішення. Навички з володіння вогнепальною зброєю теж, але на війні зовсім інша зброя, і вона не на зайця, а на зовсім іншого звіра. До речі, дичину зустрічали на війні? Звісно, особливо дуже багато траплялося фазанів і зайців. Такі зустрічі радують, так само, як на полюванні, коли, наприклад, фазан пробігає поруч, а потім здіймається вгору та летить. Однак не можна стріляти. Привітаю його, проведу поглядом і побажаю йому гарного дня та чистого неба. А на душі лишається світла, хоч і з присмаком ностальгії, радість від такого побачення.
Дякую за спілкування. Вірю, що з Божою допомогою, належним лікуванням і підтримкою з боку всіх небайдужих Богдан буде зцілений. Завершили ми цю зустріч спільною молитвою «Отче наш». Попрощавшись із Богданом і Інною, дорогою додому ми з Анатолієм обговорювали враження від нашого спілкування та були єдині в тому, що всі українці, у тому числі мисливці та лісівники, які боронять наш суверенітет або загинули у боротьбі за нього, заслуговують на те, щоб про їхні звитяги та подвиги дізнались інші. Саме на їхньому героїчному прикладі повсюдно, починаючи з дитячих садочків, шкіл, ліцеїв, гімназій, інститутів і університетів, має базуватися національне патріотичне виховання нинішнього та прийдешніх поколінь, і в основі якого мають бути одвічні духовно-моральні чинники.